Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. У студії для вас працюють ведучі Анна Львова, Олексій Стеценко. І ми розповімо вам про те, що роблять українці у Польщі, аби допомогти своїй саме країні. Отож, наближається трагічна, важлива дата двадцять четвертого лютого, і саме час поглянути на те, що відбувається у Польщі за допомогою України, пересічних мешканців, які є проєкти, що можна робити. От Вікторія Захарова з нами на зв'язку, волонтерка, керівниця фундації «Siła Jedności». Раді вас вітати. Дякуємо, що ви сьогодні зранку до нас доєдналися.
Доброго ранку, рада вас чути. Дякую за запрошення.
Отож, пані Вікторія, перше питання. Хочеться почути відразу пару слів про ваш фонд. Коли і як він виник?
Виїхала, ви, почну з того, що виїхала під час війни, як всі українці. Ми називаємо зараз біженцями, не дуже люблю це слово. З дівчатами організовували акцію на підтримку України, постійно голосно кричали про те, що війна триває, нам потрібна допомога. З перших днів допомагали в прихистках людям, наших, нашим українцям, які приїжджали і приймали їх. Потім з часом до першої річниці війни вирішили з дівчатами заснувати фундацію «Siła Jedności». Але так склалось, що багато дівчат роз'їхались, потім хто повернувся в Україну, хто, хто далі поїхав. І у нас залишилась менша кількість дівчат, але третій рік ми не зупиняємось, ми намагаємось підтримувати українців, які в найтяжчій ситуації, багатодітні, багатодітні, зі Сходу, з дітками-інвалідами, які не можуть працювати, на жаль. Забезпечуємо теж осередки родини, які там живуть, і ми опікуємось. Співпрацюємо з Банком живності, а саме головне, ми не забуваємо про наших військових в Україні, тому що ми збираємо постійно допомогу, зберігаємо її у нас на штабі і постійно відправляємо продуктову або медичну допомогу, все, що в наших можливостях, ми не зупиняємось і допомагаємо. За останній місяць у нас поїхало п'ять машин в Сумський, Харківський і Полтавський напрямок. Купили дві машини військовим, теж за власні кошти небайдужих людей. Ми збіри офіційні не робимо, тому що, на жаль, вони зараз не так активно працюють. Тільки за рахунок своїх друзів і знайомих це все тримається. І дякуючи уряду міста Люблін, ми поки що живемо, якось існуємо тут і тримаємось на плаву і можемо допомагати. І також хочу підкреслити, що фундація не тільки допомагає українським родинам, які в Любліні, а також ми намагаємось допомогти і польським родинам, які до нас приходять, звертаються, ми нікому не відмовляємо. Ми з кожним спілкуємось, дізнаємось про ситуацію і теж таким чином дякуємо, показуємо, що ми єдине ціле, ми стоїмо не осторонь тільки для своїх, а допомагаємо разом.
Дякуємо вам дуже. І от якраз ви згадали, що зараз зі збором коштів ситуація так тяжко складається. Це, про це багато волонтерів говорять. Все ж таки розкажіть, а які потреби, чи змінилися потреби, чи стали вони меншими, чи навпаки більшими, і на що, на що більше зараз ви збираєте кошти, хоч, хоча б між свої?
Ну, ми розуміємо, що потреби, так, потреби менші не стали, звісно, стали тільки більші, особливо машини. Він там як розхідний матеріал. Останній раз заїхало дві машини, протрималась одна два тижні, друга місяць. Їх просто розбомбили, на жаль. Вони там йдуть дуже швидко. І дороги, і обстріли знищують, дуже швидко знищують. Я була особисто сама, їздила в Київ в шпиталь Б С П, це е, лікарня швидкої допомоги, так, були в трьох відділеннях.
Лікарня швидкої допомоги.
Особисто зайшла тільки в п'ять палат, більше я не витримала. Далі лікар-волонтер зі мною ходила, ми привезли таку невелику допомогу військовим підтримати. І я з кожним намагалась поспілкуватись, до кого заходили. Вони одного, одне попросили, і про це гучно буду кричати, щоб люди не були байдужі, їм дуже потрібна підтримка, тому що, на жаль, у владі вони не отримують тої підтримки, особливо коли вони вже закінчили свою службу, мають поранення, вони нікому не потрібні. Їм дуже важливо відчувати те, що люди, особливо які за кордоном, не сидять, не відсиджуються. Ми в своїх можливостях підбурюємо людей, а ми, ми розуміємо, що не всі мають можливість донатити постійно, а цих зборів просто багато. Ну і мавіки, звісно, мавіки потрібні хлопцям. Зараз будемо збирати знову на амол, антисептик такий, який дуже потребують вони. Це з того, що елементарно назбирати і не тяжко. Це вату, бінти і жгути для перев'язування.
Угу.
То, що просять, і дійсно необхідно і в наших силах, тому що мавіки – це дорого, ми розуміємо, що це будемо довго збирати, що треба підключати більше організацій набагато до цього. Але, на жаль, на жаль, не всі розуміють, що якщо ми е, зупинимось, то прийдуть вони сюди, на цей регіон. І всі про це говорять в Україні дуже гучно.
Тож ви ще говорите, що гучно треба говорити про війну. Ваш фонд разом із місцевою владою в Любліні планує якось вшановувати третю річницю повномасштабної війни в Україні. Хто разом із вами вже готовий доєднатися до цього, чи є вже якісь конкретні плани?
Звісно, так, є конкретний план. Ми були якраз на організаційній зустрічі з урядом, Люблінським воєводством і ужондом, консульством, і наша фундація, де будуть ряд заходів двадцять четвертого. Саме великий буде акцент на те, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Запалимо свічку разом, вшануємо пам'ять. І попросимо теж людей, таку зробимо майстер-клас на заході, щоб написали листівки з побажаннями для військових, де ми в подальшому передамо на фронт. І по можливості, хто зможе привезти вату, бінти, недорогі, скажімо, матеріали медичні, які можуть бути корисні там в Україні для військових.
І вшанування, вшанування пам'яті і загалом показати, що ми з вами разом, ми, звісно, пам'ятаємо, ми тут не відсиджуємо час.
А ви ще от, ми бачили також, що ви спрямовуєте допомогу в лікарню, от, от в Любліні, десь в, по місцю. Скажіть, це йдеться, наскільки там ми зрозуміли, про поранених українських військових, так, яких лікують у Польщі?
Але це не ні, такого не було у нас в Любліні, у нас було це в Україні безпосередньо в трьох регіонах, а в Любліні зі своєї сторони є просто лікарні хоспіс, там, де онкохворі о, люди, і ми їм спрямовуємо допомогу по можливостях.
Угу. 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 А ще й курси української мови, так, о, для дітей ви проводите. От, до речі, ми бачили, що багато от таких ось активностей на дітей спрямованих. Ви теж не забуваєте про це, от що там основне таке?
Ну, не забуваємо, тому що це наша культура, це наша історія. Якщо ти забудеш мову, ти забудеш історію, ти забудеш про свою рідну землю. Я розумію, що багато людей хочуть виїхати, залишитись, жити в Європі, але потрібно дітям продовження давати наших корнів, щоб пам'ятали звідки, хоча б елементарно вміли читати, писати і ази історії наші пам'ятали.
А які активності і як можна долучитися? Може, батькам буде цікаво якось своїх дітей долучити?
Підписатись на сторінку Фундації Siła Jedności. Ми активно пишемо гранти на отримання такої допомоги, щоб, тому що люди теж не готові платити за курси. Ну, на жаль, так, так склалося, може, і завдяки Польщі, що багато безкоштовної допомоги тут саме для українців. І не всі готові платити, тому що всі звикли до того, що все безкоштовно тут за рахунок грантових коштів. В Україні, на жаль, такої опції немає. Тому намагаємось писати проєкт, щоб люди теж не витрачали якби кошти, які хочуть навчатися, але не мають такої змоги, щоб допомогти їм трохи в цьому. Зараз на стадії розробки.
І чи багато дітей доєднується взагалі? От зараз є якась кількість така стала більш-менш?
Е, ну, по запиту зараз є двадцять п'ять діток, які хотіли вивчати цю мову, нашу мову і підключитись під програми, але, але чекаємо, чекаємо старту поки що. Є свої моменти, які нам не дають почати цього.
Отож, іще одне таке питання, більше вже не про саме волонтерство, а про мотивацію. Нещодавно відбувся черговий обмін півтори сотні українських військовослужбовців. Вони повернулися із полону російського. І так сталося, що ваш добрий знайомий, український військовий кікбоксер Олексій Ануля, кум ваш ще, з Чернігова, приблизно десять місяців він пробув у російському полоні, ще раніше, у двадцять другому році.
Це мій кум. Так. Так.
Він схуд на сорок кілограмів, майже удвічі. І він розповідав жахливі речі, які йому довелося пережити.
Так, на жаль.
Це було одне із найвідвертіших таких інтерв'ю серед тих, хто повернувся. Чи можете ви загалом розповісти, як він зараз почувається, чи він відновився, і чи вдається його історію поширювати взагалі за кордоном України, бо вона вражає?
Так, він дуже мужня людина. Він дуже багато робить для обміну. Всі останні обміни після того, як він вийшов з полону, це дякуючи тільки його силам. Ну, не тільки його, скажімо, але більшість він їздить по всьому світу, і про це голосно кричить, зустрічається з дуже впливовими людьми на Росію і просить про цей обмін. Він пам'ятає частково прізвища, люди, які з ним були, які були е, співслужбовці. Він намагається всіх дістати, хто залишився в живих. На даний момент він пише книгу в одній європейській країні, не буду називати, тому що <laughs> Олексій, може, може не можна це говорити, але скоро вийде його кні- книга.
Угу.
Буквально, думаю, до літа мають вийти на двох мовах, на російській ще на одній мові. Саме для того вона буде спрямована, щоб розказати, що відбувалось справді в полоні. Тому що інтерв'ю інтерв'ю, але треба читати і поширювати по всьому світу цю історію. Він з небагатьох, який насмілився розказати, відкрити очі і далі продовжувати шлях визволення наших хлопців.
Це дійсно дуже важлива річ, тому що зараз от ще там є кілька, скажімо, таких от хлопців, які повернулися, і вони розповідають, що це дійсно для них тяжко розповідати. Я от особисто інтерв'ю також брав кілька разів, і вони говорять, що це важко постійно повертатися, але вони через це все одно переступають, тому що розуміють важливість цю, особливо за кордоном. І, і чи він, до речі, в Польщу приїздив? От цікаво, чи були якісь зустрічі?
Так. Так, ми були, ми були в Варшаві, на Ті Еф Ел Пі про нього сюжет знімали, ми були на радіо польське в Варшаві, були в Любліні на Ті Еф Ел Пі у Анни Домбровської теж на вивіді, в консульстві, були у Становського тут в Ужонді місця. Ми походили, з усіма познайомились, подякували зі своєї сторони, розповіли коротку історію, познайомились, щоб мати на перспективу теж які, якусь допомогу, якусь інформаційну, будь-яку, щоб більше людей знали наживо цю інформацію. Тому що важливо саме спілкуватись і дивлячись в очі, відчувати те, що людина пережила там.
Так, дійсно, це дуже важливо. Дуже дякуємо вам, що не покладаєте рук, що от так активно цим займаєтеся. Дійсно, розуміємо, що це дедалі складніше і увагу привертати, звісно ж, теж стає, на жаль, складніше, але от саме завдяки таким крокам кожного на своєму місці це є можливим, тому ще раз хочемо вас подякувати вам і
Я хочу від себе подякувати дівчатам, волонтерів нашої фундації, тому що завдяки їх силі ми теж тримаємось, тому що сама би я не впоралась.
дякуємо також за те, що долучилися до нас і про це все розповідаєте, і бажаємо вам успіхів у цій діяльності.
Дякуємо, гарного дня вам. Дякую.
Навзаєм. На...
Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Нагадаю, що гостею Польського радіо для України була Вікторія Захарова, Разом з нами на зв'язку волонтерка, керівниця фундації «Siła Jedności». Ми говорили про різноманітні ініціативи, такі, які їм вдається, от, як українкам, в Польщі реалізовувати на допомогу своїй країні, і е, говорили про те, як можна знайти їх і долучитися, і підтримати, щоб доєднатися до цієї доброї справи.